Кожного разу кажемо: Господи, якби це востаннє, якби що це все вже закінчилося, і щоб ми на колінах не зустрічали вже наших найкращих, тих, хто своєю відвагою, патріотизмом і любов'ю до рідної землі стали на захист нашої країни. Ми у вічному боргу перед ними, перед кожним. І ми маємо пам'ятати завжди, що наше сьогодні і це мирне небо, і ця свята земля завдяки їм. Всім, хто сьогодні там стоїть на захисті. Особливо тим, хто віддав своє життя. Сьогодні ми знову з вами, дорога громада, зібралися для того, щоб попрощатися з нашим новодністровцем, нашим захисником, нашим героєм Савицьким Віталієм. Він тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. У нього є донька і син, дружина, сестри, брати, батько. У нього побратими, друзі. Він з великою вірою у краще майбутнє нашої країни став на захист. Він дуже щира людина, і в ці дні ми про нього почули лише самі позитивні відгуки і від колег, і від рідних, і від друзів, від однокласників. Віталію, ми дякуємо тобі за найвищу ціну, за твій подвиг, за твій героїзм, за те, що ти нам даруєш це сьогодні. Ти поповниш небесне військо і уже пліч-опліч своїми побратимами, які відійшли у вічність, і Господом Богом будеш з неба нас захищати. Ми обов'язково переможемо. Ми обов'язково будемо українською нацією і ніколи не здамося.
Пам'ятний лист вручається на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України сержанта військової частини А сорок сім сорок один Віталія Савицького. Як геро-, як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Героям слава!
Маленький Давид, коли ще не був царем, боровся із могутнім велетнем Голіафом. І хоча б цей був сильним, могутнім гладіатором, надіявся на свою силу. Але він надіявся тільки на себе. А Давид надіявся на Господа Бога. І тому дуже часто, коли у нас уже є зневіра, коли опускаються руки, коли ми е, думаємо, що все, от уже остання крапка, згадаймо у молитві за тих хлопців, котрі там стоять. Згадаймо в молитві тих, котрих ми не бачимо, але їхні світлини, їхні портрети і з нами у душі, вони завжди з нами, так і сьогодні спочилий герой Віталій, він завжди буде у наших душах, у нашій пам'яті. І ми повинні пам'ятати, що саме їх руками, саме їх трудом ми сьогодні живі, за що ми їм складаємо велику і безмежну подяку і віддаємо поклін і шанування. Спочилий воїн Віталій своєю родиною прощається з дітьми Надією та В'ячеславом, прощається з дружиною Тетяною, прощається з батьком Петром, прощається з сестрою Аліною і з Павлом, хрещеною мамою Леною, з бабусею Леною, прощається з дідусем В'ячеславом, прощається з родинами Колосовських, Шепель, Брензович, Цюпраків, Нагліїв, прощається із вами, дорогі друзі, сусіди, побратими, дорогі новодністровці.